Протитанкові рови, загороди з Єгози, дроту зі шпичаками і так звані зуби дракона. Усім цим військовики і місцеві жителі укріплюють кордони з Білоруссю на Волині. Передала наша Оксана Євпак. Протяжність державного рубежу в межах області 217 кілометрів. Ті, хто його укріплює, буває, натрапляють і на білоруські прикордонні наряди. Більша частина українсько-білоруського кордону у межах волині облаштована системою інженерних загороджень, розповіла Суспільному речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Каже, нині по лінії кордону продовжують копати протитанкові рови і встановлюють огорожу. Працюють і прикордонники, і місцеві. Метр за метром створює бар'єр для проходження техніки. Каже 65-річний водій Микола Іщук, який працює на екскаваторі. Інколи каже, бачить наряди білоруських прикордонників. Махали мені головою, я їм, я роблю як пенсіонер, щось теж стараюся щось допомогти. В житті ніхто не подумав, що таке могло бути. Бачите, яка далі, ще немає нічого. Так, коли подивитися, друга зовсім картина. Встановлюють металеві стовпи, аби кріпити на них сітку, розповідає прикордонник Сергій, який служить у інженерних військах. Цей паркан для того, щоб відгородитися від сторони Білорусі і щоб не проникнули сюди ніякі ворожі люди і техніка. Два місяці працює над укріпленням кордону з 21-річний прикордонник Роман говорить: поверх сітки прокладуть дві лінії гози колючого дроту. Перший рів. він забезпечує від проникнення незаконних збройних груп та якихось вторгнень. І сітка дає можливість підтягнути свої війська для затримки часу. Зі слів прикордонника Романа на лінії кордону з Білоруссю металевий паркан будують у болотистих і важкодоступних місцях, де територія сухіша встановлюють залізобетонні конструкції. Народі ці залізобетонні піраміди називають зуби дракона, і відповідно вони також розраховані на утруднення руху важкої техніки. У нас по лінії державного кордону встановлена система віддаленого відеоспостереження, мультисенсорні камери, які відповідно є Пловізійними спільно із силами підтримки збройних сил України нарощують ділянки мінно-вибухових загороджень, каже речниця Волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Це є система інженерних загороджень, тобто в кілька ешелонів вона будується. Відповідно, якщо в нас протяжність 203 кілометри по Волинській області кордону з Республікою Білорусь, то більша частина вже облаштована. Люди з прикордонного села, де орієнтовно є 250 мешканців, не виїздять, каже місцевий Володимир Веремін. Я не переживаю вже. Тут хлопці наші мусить надіжно стояти. Я навіть не думаю сюди рипатися. Тут було солдату, там чути було, як танки, як вони заводили свою вночі техніку. Тут ж в селі отако напряму, десь так буде, десь мова, кілометрів три. Державний кордон охороняємо по поселеному варіанту. Ну, На даний момент, якби з суміжної сторони не було ніяких. Прокоативний дій, обстановка контрольована і більш-менш спокійна. Ми готуємося до розвідку будь-якого сценарію. Оксана Івпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк.